Мої вітання, 12 вересня, п'ятниця, 13:20 на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально взагалі проанонсую весь сьогоднішній день. Отже, 13:20, попереду година консультацій. У цій годині важливі теми будемо піднімати, трошки пізніше зазначу, які. Так, о 15:15 після новин і новин спорту ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Хочу одразу звернути увагу. Я кілька днів анонсувала, говорила, що у нас у студії у п'ятницю о 15:15 буде Олексій Резніков, секретар Київської міської ради. Ну, зрозуміло, що навантаження досить суттєве і перед 18 вересня планується порядок денний на наступне засідання. У нас трошки будуть зміни у студії. У нас сьогодні буде Андрій Странніков, але це теж буде дуже важливою темою, тому що ми будемо обговорювати соціально-економічний розвиток столиці, ми будемо обговорювати бюджет столиці. Андрій Странніков на сьогоднішній день є головою постійної комісії Київської міської ради саме в питаннях бюджету і також депутатом Київської міської ради, фракція «Удар Солідарність». Тому, будь ласка, не пропустіть. О 16:20, о 18:00 традиційно для вас працюватиме Наталя Денисенко у програмі «В центрі уваги». Ну а з 19:25 ми передамо естафету Сергію Дайко і програмам столиці. Так, це буде трошки пізніше, вже ближче до обіду і до вечора. А в цій годині дійсно ми консультуємо на важливі теми. Отже, пам'ятка для пацієнта з виразковою хворобою шлунку і 12-палої кишки, яке може бути ускладнення цих захворювань. Це буде у нас сьогодні у другому блоці у порадах лікаря. Зокрема, також поговоримо, в яких випадках не уникнути оперативного втручання. Не пропустіть. У корисних порадах, це третій блок саме в цій годині, ми подаруємо вам 20 хвилин мистецтва. Сьогодні завітаємо до театру «Сузір'я» і взагалі поговоримо, чи змінюють нині театри у зв'язку з ситуацією в країні свій репертуар. За кілька секунд розпочинаємо з юридичної консультації. І сьогодні вкотре, тому що тема є важливою. Ви вже, як тільки ми почнемо спілкуватися з гостем, зрозумієте, чому вкотре сьогодні піднімаємо тему оформлення документів для новонародженої дитини. Про це за мить. Отже, сьогодні нагадаємо інформацію з приводу того, як і які документи ви маєте заповнити, надати, строки реєстрації дитини. Ну, так називається у сучасному українському законодавстві оформлення документів для новонародженої дитини. Також сьогодні ви почуєте відповіді на такі запитання, як визначається прізвище та ім'я новонародженої дитини, де треба реєструвати дитину, чи фіксується десь національність дитини. Гість у нашій студії, ну вже так у нас традиція склалася, що по цій темі ви, ну і я пам'ятаю кількість дзвінків, тому не випадково вас запрошуємо саме на цю тему. У нас у студії Ірина Коморна, провідний юрисконсульт Центру правової допомоги киянам, 223 09 71. Ми чекаємо на ваші вже запитання. Будь ласка, 223 09 71. Дуже прошу. Так, Ірина Григорівна, раді вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Працює центр зараз?
І центр працює, і Київська міська рада працює.
Я так коротко, так.
Тобто так, консультації ведуться, і ведуться справи, вирішуються справи
Угу.
Угу.
як треба, якщо люди звертаються, тому що дуже таке нагальне питання, яке ви сьогодні підняли.
Так, в зв'язку воно нагальне з тим, що ми розуміємо, що велика кількість яких людей, які переїжджають, зокрема, і в столицю, в інші регіони, в них і приємні моменти є. Діти продовжують народжуватися. І слава Богу, я знаю, що перинатальний центр столиці якраз займається вагітними, які приїжджають зі Сходу. Дітки народжуються, і здоровенькі, слава Богу, народжуються, але потім постають певні такі моменти документаційні, як я кажу, документальні, бюрократичні, тому що зараз ви нам розкажете, взагалі ми говоримо про процедуру, як зареєструвати, навіть якщо люди переїхали, от як зараз переселенці переїхали з інших регіонів, що ви нам тоді розповісте, розкажіть, як це відбувається процедура. Але ж є інший момент, є люди, які встигли народити ще на території Сходу і мають лише довідку з пологового. Тоді як їм бути тут, якщо вони в столицю переїхали? От два таких запитання одразу до вас.
Давайте так, якщо людина народилась тут, у місті Києві, дитина народилась, обов'язково мати при виписці з пологового будинку отримує довідку, в якій зазначено, хто народив, коли, дата, час і місце.
Угу. Угу. Угу.
І ця довідка має форму номер 103 встановленого зразку.
Угу.
Відповідно до цієї довідки, на протязі одного місяця, це відповідно також і до Сімейного кодексу України, батьки повинні зареєструвати дитину. З цією довідкою з пологового будинку батьки, якщо це батьки в шлюбі і вони зареєстровані в місті Києві, дитину можуть зареєструвати за місцем народження у відділі РАЦСу або за місцем реєстрації батьків. Тобто, якщо, наприклад, дитина народилася в Оболонському районі, а батьки мають реєстрацію мама в Оболонському, тато у Подільському, батьки можуть вибирати, в якому районі їм реєструвати цю дитину.
Так. Так. Угу. Так, так.
Обов'язково, якщо це сімейна пара, то може прийти реєструвати дитину один із батьків з свідоцтвом про одруження і зі своїм паспортом.
Так. Угу.
І реєструється дитина. Зазначається прізвище, ім'я та по батькові дитини з даних свідоцтва про одруження і з даних цієї довідки, яку видав пологовий будинок. Якщо трапилося те, що ви говорили, якщо люди переселенці, тобто біженці, які йдуть зі східних регіонів, є, на жаль, недавно була така ситуація, приїхала сім'я, яка дійсно, дитина народилася у Луганську, вони отримали лише довідку з пологового будинку і через 2 дні вже машиною приїхали сюди.
Так. Угу.
Тобто дитина була не зареєстрована. Звернувшись тут у місті Київ, вони орендували 3 сім'ї одну квартиру. На жаль, такі складнощі матеріальні, і звернулися до ЗАГСу, до РАЦСу цього району, де вони винаймають квартиру. Їм було відмовлено. Я вважаю, що це було незаконно відмовлено. Вони звернулися до нашого спеціаліста, до Центру правової допомоги, і спеціаліст їм допоміг, оскільки, якщо вони біженці, вони повинні були на вокзалі, на другому поверсі, На центральному ЖД вокзалі міста Києва є центр по реєстрації усіх біженців.
Угу. Так. Угу.
Тобто їм необхідно було отримати там довідку про те, що такого-то числа вони приїхали, і тоді вже з цими документами, з паспортом, з довідкою з пологового будинку вони йдуть до, ну, їх зареєстрували в іншому РАЦСі іншого району.
Угу. Ну, все нормально, ситуація закрилась, так?
Да, але і це така нагальна потреба, тому що з такими питаннями дуже зараз часто звертаються.
Угу.
Чомусь не всі відділи РАЦСу знають, що вони зобов'язані реєструвати. Я звертаюся до тих, хто має народжувати у найближчий термін.
Угу.
Якщо ви народили дитину тут, у місті Києві, у вас немає, або в якомусь іншому регіоні, у вас немає в цьому регіоні реєстрації, будь ласка, на протязі 3 днів з моменту народження дитини, виписки, будь ласка, прийдіть і за місцем народження зареєструйте дитину в тому РАЦСі, в РАЦСі того району, де ви народили дитину. В такому випадку РАЦС не має права відмовляти. Якщо відмовить, звертайтесь до управління юстиції або до найближчого адвоката, який поможе вам вирішити це питання.
Угу. Дякую вам. Так детально і так, ну, досить суттєва інформація насправді. Ми зараз продовжуємо говорити взагалі про всіх, хто зараз народжує, яким чином їм оформити документи. Єдине, дуже хочеться, шановні глядачі, будь ласка, 223 09 71. Від вас хотілося б почути, можливо, ви стикалися з перепонами навіть реєстрації документів. Дуже б хотілося, бо тому 223 09 71. Завжди цікаво послухати, як воно у вас в житті, якісь реальні речі. Так, давайте ми тоді далі з вами продовжимо, якщо ви не проти. Хто, короткі запитання одразу буду ставити, хто, окрім батьків, може зареєструвати дитину?
Крім батьків, може зареєструвати дитину любий родич близький або особа, в якого знаходиться дана дитина.
Так.
Буває таке, що дитину виписали з пологового будинку і, ну, або мати загинула, або батька взагалі немає, залишається бабуся або опікун, або та особа, в якої ця дитина знаходиться. Ця людина обов'язково повинна звернутися до відділу у справах дітей, але спочатку до відділу РАЦСу.
Угу.
Якщо її відділ РАЦСу буде відмовлено, на жаль, бувають такі випадки, коли, ну, є різні матері, які народжують і чомусь десь проживають, не реєструючи дитину, а потім її покидають у бабусі або ще у когось. Таким чином, навіть не маючи довідки з пологового будинку, я обов'язково наголошую, такі випадки є непоодинокі, звертайтесь до відділу у справах дітей, вони допоможуть вам відновити цю довідку, а також, якщо, не дай Бог, ця довідка загублена.
Угу.
Чомусь всі вважають, що довідка з пологового будинку не встановлюється. Можна отримати дублікат на протязі ближайших 3 місяців. Тому так, для того, щоб отримати цей дублікат, необхідно звернутися спочатку до головного лікаря пологового будинку, який дійсно підніме документи, що така довідка видавалася на таку дитину такого-то числа.
Можна, так? Угу.
Потім головний лікар зробить запит до відділу РАЦСу за місцем народження дитини, чи приймалася така довідка, чи видавалося свідоцтво про народження. Якщо свідоцтво про народження не видавалось, дитина не зареєстрована, буде видана дублікат цієї довідки.
Угу. Так, ну так, просили ж цю тему, тому дуже прошу, 223 09 71, у нас попереду 10 хвилин. Виникли проблеми з реєстрацією, з документами. Зараз ми трошки поговоримо про те, все-таки, яким чином треба писати заяву, звернути увагу на, якщо мама сама народжує, яким чином тоді необхідно оформлювати документи. Тому, будь ласка, 223 09 71. Так, я сподіваюся, що телефон у нас працює, бо щось якось дивно, тема важлива. Давайте тоді ми з вами продовжимо, якщо хтось залучиться, просто прикро буде, що ми не встигнемо дати комусь відповідь. Так, прізвище, зрозуміло, визначається за прізвищем батьків або одного з батьків, так, це ж не є принципово.
Так.
Я хочу, щоб ви нам нагадали, коли мама сама народила, скажімо, і яким чином, яку їй необхідно довідку, які їй документи необхідно, яким чином правильно її оформити, і оту таку графу, про яку ми всі знаємо, що зі слів мами, як зараз це все прописується?
Так, є такі випадки. На жаль, бувають такі випадки, якщо мама народила сама і батька в дитини юридично немає.
Угу.
Мама з довідкою з пологового будинку зі своїм паспортом іде і реєструє свідоцтво про народження дитини.
Угу.
Тоді в графі «мама» зазначають всі дані з паспорту матері, в графі «батько» зазначають прізвище, таке як у мами, а ім'я та по батькові батька зі слів матері.
Угу. Угу.
В свідоцтві про народження робиться примітка, але надається ще також довідка, де зазначено мамі додатково, де зазначено, що відомості про батька зазначені зі слів матері. Тобто не з паспорту особи, а зі слів матері.
Так, це довідка номер 25. На це теж звертаємо увагу, щоб не забували, бо, от, здавалось би, довідка – це вкрай важливий документ. Потім ви стикаєтеся з проблемами оформлення допомоги певної, якщо мама одиначка. Не забувайте про це.
Або виїзду за кордон. Якщо немає цієї довідки, то будуть намагатися у вас прикордонники вимагати дозвіл на тієї особи, якої юридично не існує.
Виїзд за кордон, правда? Від батька, так?
А також є ще такі застереження, якщо жінка народжує, але вона народжує дитину від одного чоловіка, але в цей час юридично ще перебуває у шлюбі з іншим чоловіком.
Угу. Угу.
На жаль, в такому разі дитина буде зареєстрована на чоловіка, зареєстрованого в шлюбі. Дитину не зможуть зареєструвати на іншого чоловіка, на фактичного батька цієї дитини. Це дуже важливо, і тому жінки, якщо є такі нагальні потреби і є, ну, декілька разів зверталися, жінки, вони навіть не вважали, що це якась є перепона, що вони прийдуть разом з цим чоловіком.
Угу. Угу. І скажуть прізвище вже тата біологічного, так?
Вони навіть прийшли до відділу РАЦСу з цим чоловіком, з його паспортом, і він писав заяву, що він визнає цю дитину. Відділом РАЦСу було відмовлено, оскільки юридично в цієї жінки є шлюб, І саме та особа була.
Тобто відділ РАЦСу в цьому випадку діяв якраз законно, якщо відмовив, так?
Так, це відмова законна, оскільки юридично жінка має шлюб, і всі діти, народжені в цьому шлюбі, будуть.
Угу.
Тому в такому випадку або треба терміново розлучатися з попереднім, або реєструвати дитину, а потім уже визнавати факт батьківства з іншим. Один батько, який не є батьком дитини, відмовляється, а інший встановлює батьківство відповідно до даної дитини.
Санта-Барбара. Ну, перепрошую, так, але таке теж може бути, я так розумію. У нас є додзвонювач, ви в ефірі.
Алло.
Кажіть, будь ласка, ви в ефірі, прошу.
Здравствуйте. У меня такой вопрос. Если... Алло.
Да, ви в ефірі.
У меня такой вопрос. Значит, мама иногородняя, приписка у нее иногородняя.
Так. Так.
Алло.
Та ми ж вас чуємо, договоріть запитання вже, не альокайте, кажіть далі. Не місцева мама, далі що, ми чуємо вас.
Мама иногородняя. Нужна ли приписка киевская для ребенка, чтобы получить на него пособие?
Пособие по народженню дитини или по малозабезпеченим? Яке пособие?
Які виплати ви маєте на увазі?
Пособие на ребенка. Нужна приписка киевская?
По народженню, мабуть, дитини.
Ви маєте на увазі по народженню, виплата при народженні?
По народженню, по народженню.
Так, зрозуміло, дякуємо. Ми вас дуже добре чуємо, не ображайтеся, ну просто витрачайте час. 223 09 71. Далі, будь ласка, чекаємо. Хороше запитання.
Відповідно до чинного законодавства, на даний час мама може народити в місті Києві, отримати довідку, зареєструвати дитину тут, а також подати всі необхідні документи до управління соціального захисту саме того району, де вона фактично проживає.
Дякуємо. Приписка. Угу.
Буде вихід спеціалістів даного управління за місцем її проживання фактично, буде складатися акт про те, що вона фактично тут проживає, і буде виконуватись нарахування по виплаті по допомозі на дитину саме за фактичним місцем проживання.
Тобто це не має виникнути якихось перепон, так? Ну, якщо правильно все зробити, щоб документи були.
Ні, ні. Лише можуть бути перепони в тому випадку, хай мама подає всі документи, можуть бути трошки там розгляд цієї справи затягнутий, оскільки не 30 днів, а трошки більше на визначення виплат, оскільки буде надіслано запит за місцем реєстрації мами, щоб отримати звідти відповідь, чи нараховується їй там, чи подавала вона документи за тим місцем реєстрації.
Угу. Угу.
Тому тут, може, не 30 днів буде відповідь надана, а трошки більше, але для мами нарахування будуть йти з числа подання нею заяви.
Так, 223 09 71, маємо ще кілька хвилин, тому, будь ласка, 223 09 71. Це говоримо про народження дитини, перші документи, моменти реєстрації. Якщо виникли якісь певні перепони, будемо раді вас почути. Скажіть мені, будь ласка, от, вже будемо трошки поступово завершувати, якщо було зроблено свідоцтво про народження, так як ви зазначили, в графі «батько» було зазначено зі слів матері, і довідка надана 25-та, на цьому ще раз акцентуємо, шановні глядачі, увагу вашу.
Але через певний час, ну, так стається, що вирішила мама і батько, який реально є біологічним, що він хоче, таке, щоб було і в свідоцтві навіть написано, що він є батьком. Це, я так розумію, тільки через суд треба пройти процедуру встановлення батьківства. Чи можна, в принципі, звернутися знову ж таки до РАЦСу і все змінити? Чи не все так просто?
Справа в тому, що можна звернутися до РАЦСу, але, на жаль, не завжди відділи РАЦСу дають згоду на внесення змін до свідоцтва про народження дитини.
Угу.
Тому обов'язковою процедурою є звернення до суду, де батько обов'язково подає заяву про встановлення батьківства і внесення змін до свідоцтва про народження дитини.
Угу.
І зазначаю, якщо, наприклад, мати отримувала як одинока мати державну допомогу на утримання дитини і встановлюється батьківство, і вона в позовній заяві зазначає, що батько на протязі 10 років надавав матеріальну допомогу і утримував дитину, то після винесення рішення і реєстрації даного рішення у відділі РАЦС, відділ РАЦС зобов'язаний на протязі 10 днів повідомити управління соціального захисту про зміни юридичні в даній особі, що це вже не одинока мати, і будьте готові до того, що управління соціального захисту може звернутися з зустрічним позовом про те, що стягнути виплати матеріалів, які були дитині виплачені.
Допомогу? Угу. Угу.
Так.
Повернути навіть? Я думала, просто призупинити.
Якщо буде зазначено, що батько весь цей час спілкувався і визнавав, і надавав матеріальну допомогу, будьте готові до цього.
Угу. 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 Так.
Але в цьому випадку при реєстрації прекращаються виплати геть усі, які йдуть як на одиноку мати, може там малозабезпечення чи щось таке, тому що змінюється правовий статус дитини.
Угу. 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 Так, це важливо, на це зверніть увагу, тому що часто жінки просто про це навіть і не здогадуються і не знають. Так, ну помилки в документах, тому що теж може бути досить. Вже сьогодні торкатися не будемо. 223 09 71. Ну, будете потім ображатися. Якщо не буде зараз дзвінка, ми будемо поступово завершувати, тому що час він вичерпується. Скажіть, в принципі, ну ніхто ж не буде перевіряти наявність батька, я маю на увазі, органи управління. Це від мами залежить і від того, як вона оформить документи. Якщо вже там написано зі слів мами, батько, то, в принципі, цей документ, він вважається дійсним, і ніхто ні у кого не має викликати ніяких перепон. Правда, я так розумію? Чи це все-таки можуть навіть перевіряти наявність тата якимось чином?
Ні. Ні, наявність батька не перевіряють, тому що юридично статус дитини визначається у свідоцтві про народження.
Не можуть, правда?
Якщо є довідка 25, то це вже і в матері є статус одинокої матері. А в дитини, на жаль, дуже часто на сьогоднішній день при зверненні до суду про встановлення батьківства чомусь, навіть якщо батько і звертається, то мама, у мене зараз не декілька таких справ слухається, мами заперечують і не бажають встановлювати батьківство.
Угу. Є такі справи зараз в практиці, так?
Так, і не приводять дітей на експертизу для того, щоб встановити батьківство до експертних установ.
Так, є ще один дзвінок і потім завершимо. Говоріть, ви в ефірі.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, какие нужны документы для оформления материальной помощи как малозабеспеченная семья?
Так, зрозуміло.
Якщо це в місті Києві, то необхідно обов'язково довідку форму 3, довідку про ваші доходи і довідку про склад сім'ї. Оскільки якщо довідка форма 3 – це склад сім'ї, з ким ви проживаєте, якщо там в одній квартирі декілька сімей, то будете визначатися саме у управлінні соціального захисту, де саме ваша сім'я, і будуть братися до уваги дохід саме вашої сім'ї, тобто вашого чоловіка, вас і вашої дитини. І також в управлінні праці та соціального захисту кожного району приймають юрисконсульти нашого центру правової допомоги, і ви можете отримати безкоштовну консультацію кожного дня.
У нас був представник пенсійного фонду Оболонського району управління. Вона розповіла, що правда, при управліннях навіть і соціального захисту працюють ваші юристи. От я пригадала, ви щойно зазначили, що працюють.
Це вже більше 7 років, так.
Так, це правда. От підходьте, не соромтеся, якщо якісь проблеми, особливо в управлінні соціального захисту, там часто густо можна розібратися з тим, що дійсно, які документи навіть, якоїсь довідки не вистачає, все, нічого не оформлюють, а люди потім, ну, нарікають, якісь звернення роблять, а юристи працюють. Так, вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося. У першому блоці сьогодні у студії була Ірина Коморна, провідний юрисконсульт Центру правової допомоги киянам. Ми переходимо до другого блоку. У нас з вами це поради лікаря. Сьогодні поговоримо теж про важливе захворювання. На цьому тижні, до речі, вже говорили про виразкову хворобу, але ми говорили з гастроентерологом. А саме сьогодні будемо говорити з хірургом. Ми будемо говорити, коли все-таки при виразковій хворобі можуть бути певні грізні ускладнення, коли необхідно оперативне втручання. І взагалі сьогодні поговоримо про важливість цього захворювання, тому що багато хто ним нехтує. Будь ласка, не перемикайте, це буде дуже швидко реклама мене, і ми з вами побачимося, будемо спілкуватися з лікарем.